Щодня від насильства гинуть сотні неповнолітніх. Кожні п'ять хвилин в світі дитина стає жертвою насильства. Через насильство гине більше дітей, ніж через військові конфлікти. Людство зобов'язане давати дитині найкраще. Кожна дитина може багато чого досягти: стати чемпіоном,
Мені начхати, чого ти хочеш.
зробити кар'єру,
Та що з тебе вийде?
стати рок-зіркою,
У тебе все валиться з рук.
танцювати,
Ти гірший за всіх у класі.
стати великим художником,
Не задавай дурних питань.
бути найкрасивішою, створити сім'ю.
Ти мені більше не донька.
З кожною жорсткою дією і словом частинка майбутнього зникає. Відмовся від насильства заради кращого майбутнього. Відмовтеся від насильства над дітьми. Чому вони повинні платити за все своїми сльозами, терпіти знущання і біль від близьких людей? Вони гідні більшого.
Дорослі, моє майбутнє залежить від вас.
Скажи ні насильству заради нашого майбутнього.